Пренатхненного і світлого дня понеділка. Такий файний день. А що файний? Ну бо все ж таки живемо, все ж таки боремося. Ми не впали, не здаємося. Тепер якраз в суботу друга одружили чергового, бо він сам каже, війна війною, а одружуватися треба. І так і треба, бо це ще такий великий крок до перемоги. Сьогодні навчає нас Слово Боже, а саме легко запам'ятати Євангеліє від Івана тринадцять тринадцять. Ісус каже, ви звете мене Господь, Учитель, і правильно говорите, бо я є. І може частіше ми говоримо про Ісуса як про Господа, як про Спасителя, як про Месію, як про великого чоловіка загально. Але цікаво, що я б помітив і у практиці духовній, що занадто мало ми називаємо його учителем. Власне, тим, хто навчає, власне, тим, хто вчить, тим, хто може навчити. Бо християнство – це завжди навчання. Тобто ми вчимося, ми починаємо вчитися, а коли закінчуємо, то хіба вже в Царстві Божому, хіба на тому світі. А доти без кінця навчаємося. Тому, товариство, пам'ятайте, що Ісус учитель. А якщо Він учитель, то що Він навчає? Або інакше, чого Він тебе навчив? Правда? Конкретно, чого тебе Ісус навчив? Тому на сьогодні домашнє завдання у коментарях напишіть кон- конкретно, якщо я вірую в Ісуса, якщо ти віруєш в Ісуса особисто, ти так, ти, ти, то скажи, що Ісус тебе навчив. Конкретно, якусь одну істину. Не, не, не треба багато, але зверніть увагу, не Папа Римський, не Блаженніший Святослав, не якийсь ваш єпископ, священник, но, но, Ісус Христос. Яке, яке чітке навчання, яку чітку науку, чітку думку ви пізнали від Ісуса, як від учителя? Якщо так, то запишіть хоча б одну в коментарях внизу під відео, а якщо ні, ну то гайда вчитися. То гайда, слухайте, ого, а що він мене може сьогодні навчити? У цей понеділок, завтра, у вівторок, цілий цей тиждень, а він навчити може. Бо от що він вміє, ото вміє. Тому чекаю ваші коментарі із бодай одні, однією істиною, чого мене навчив Ісус. А давайте, аби не кидати у повітря <clears throat> слова і закиди за закиди і запрошення, то що мене навчив Ісус особисто? Ісус мене навчив особистого підходу до людей. Він, по суті, це не так часто говорить, як Він це показує в житті. Тобто, коли Він з тобою, тоді Він є з тобою. Коли Він говорить з Петром, тоді з Петром. Навіть у бік відвів. Коли Він говорить з іншими, то говорить з іншим. І це так класно, тобто він, він має особистий підхід, він людей називає по імені. І мене це завжди надихає, щоб я не сприймав із своїх парафіян як натовп, щоб я не сприймав своїх друзів як просто мої друзі, але чітко, конкретно по імені. Іван, Микола, Петро, Ева, Вікторія, Наталка, чітко по імені.
І, і це дуже допомагає не <clears throat> сприймати людей як стадо, як табун, але кожну людину персонально. Так що за це я завдячую Ісусові. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги. Цими днями, за останні два тижні, ми нарешті перейшли павербанки, вже майже всі роздав військовим, і там і отцю Миколу Капеланові, і ще іншим друзям, і іншим військовим, які приходили, потім допомагали потребуючим, навіть допомогли одній родині із фонду нашого, давно такого не робили, придбати авто. Вони потребують і для служіння, і для праці, і для сім'ї. То, то уявіть собі, знову ми, ми придбали з вами авто окремо для однієї сім'ї потребуючої. Також допомагали волонтерам, також допомагали на різні такі дрібні ремонти машин, на ремонти якоїсь техніки для друзів-волонтерів. І все із фонду «Ходім». І також на Бограчі і на Голубці. Одним словом, загально ми за останні два тижні потратили, здається, біля чотирьох чи п'яти тисяч доларів, які були в резервах, які треба було використати, бо була потреба. Так що дякую за кожну копійку, бо війна триває і цей дощ надовго, але ми не здаємося і не опускаємо руки. Бо ми знаємо, що коли не опускаємо руки, коли боремося, тоді й переможемо. Так що хто хоче приєднатися до, до цього фонду для перемоги, то <clears throat> військовим, волонтерам і людям у потребі, то посилання на картки є внизу під відео. Учімося в Ісуса, нехай буде нашим учителем, будьте благословені, натхненного понеділка, майтеся файно і мир вам!